Добрий день, мене звати Сергій Андрушко, я мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю в апеляційному суді Києва, де мають розглянути справу затриманого та побитого на вулиці Грушевського Владислава Цілицького. Владислав Цілицький – випускник Київського політехнічного інституту, закінчив червоним дипломом. І суть справи в тому, що, оскільки він зараз перебуває в лікарні швидкої допомоги, щоб судді мають ухвалити рішення випустити його під домашній арешт чи залишити у лікарні. А зараз спробую підійти до матері Владислава Цілицького. Добрий день.
Добрий день.
Ви мати Владислава Цілицького, так?
Так, я мама Цілицька Алла Володимирівна.
Представтесь, будь ласка, як вас звати? Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз, який стан вашого сина? Розкажіть взагалі суть справи, як він був затриманий, як довго він перебуває зараз?
Його затримали 20 числа на вулиці Грушевського. Затримання було десь о 21:20. Мені зателефонували друзі, які бачили, що його затримали. І я його знайшла в лікарні швидкої допомоги вже о годині 30 вночі. От, він був жахливо побитий, його вели якраз на ЕКГ під конвоєм в наручниках. І коли я це все побачила, ну, я зі спини сина побачила, я його погукала, він повернувся, я його просто не пізнала, там не було лиця, там було місиво. І далі я вже не могла нічого говорити, я просто сповзла. От, медперсонал мені тут же надав допомогу, а сина якраз конвоювали назад в палату.
Він зараз перебуває в палаті швидкої допомоги.
В палаті за металевими дверима зачинений, так.
Чи ви маєте до нього можливість?
Так, слідчий надав мені доступ десь через тиждень після того, як він вже лежав в палаті, і потім мені дали доступ до сина. Я з ним маю побачення, так. От, стан його вже кращий. Візуально він вже на людину схожий. Шви зняли, в нього була розсічена брова, око відкрилося, вже він може дивитися. Оці червоні білки вже майже посходили, набряки поуходили в ці синці. От, ну, зеленка змилася, те, чим його лікували.
Що ви очікуєте сьогодні? Яке рішення може бути ухвалено?
Ой, було б добре, якби його відпустили Під особисті зобов'язання. Гірше, якщо його під домашній арешт. Ну, а ще гірше, якщо його перевезуть до СІЗО. В такому стані, ну, я надію, що його, знову ж таки, я хотіла б на лікування його забрати, щоб дообслідувати, тому що головні болі його не відпускають, у нього щось з очима, тому що там нема симетрії в очах, одне око припізнюється. Ну, це бачать спеціалісти, і треба ж таки у спеціалістів консультуватися, щоб чи лікується це і як це можна вилікувати.